Усім привіт! І здоровенькі були. Давно ми не були, не були тут у молі, який знаходиться у Лівінгстон. З Машею вирішили, їй там треба щось здати. У H and M ідемо. Людей ще небагато. Можна у них поїсти. Не були ми тут уже, може, з півроку, як не більше. Йдемо подивимося, у них тут іноді гарні сейли є. Тут і дитячий одяг, і дорослий. Ось вам і колір осіннього сезону. Якийсь теракот, чи що це, якийсь алий такий. Спіднички, кофточки, джинси і рубашки. двадцять п'ять доларів така рубашка. Джинси з дирками на колінах тридцять п'ять доларів. двадцять п'ять. Вона така трикотажна, як вона колись називалася, резинка. Така кофта тридцять. М'якенька. Така біла сорок. Це плаття. тридцять доларів отакий джемперочок. Вісконсін двадцять. двадцять п'ять. Таке плаття тридцять п'ять. Плаття без рукавка, але довго. шістдесят. Пальто сімдесят п'ять. тридцять п'ять. Такі мішки тридцять. Є чорні. Рожевий піджак, такий піджак тридцять п'ять. Плаття двадцять п'ять. Сапоги п'ятдесят. двадцять п'ять. Оце, дивіться, такі кольори будуть восени у тренді. Хто притримується трендів, моди, двадцять.
Плаття якийсь сарафан. тридцять п'ять. Блузки. Шовк. По двадцять доларів штани. Рубашка. тридцять п'ять. тридцять. вісімнадцять. Я б не сказала, що це мій улюблений магазин, але Маша сюди заходить іноді. Або онлайн щось у них купляє. Я тут рідко що находжу на свій смак. Такий, можливо, тому що більш молодіжний. Штани. Такі коштують тридцять, двадцять п'ять. Отака блузка біла. Отаке теж. Воно ніби гарне, але воно так мнеться. Гарвард тридцять. Футболки вісімнадцять. Тут уже кольори якісь такі. Джинси тридцять п'ять. Але тут багато дечого можна взяти на сейлі ще, якщо попадеш на хороші сейли. Багато є. Ну, діти танцюють. Ну, тут дитячі, дитячого повинно бути багато. По п'ять доларів. п'ять, шість, сімнадцять. Треба шукати. Походили, походили. Єдине, що ми доброго знайшли, це у MACY'S. Отакі взяла собі шльопки. За двадцять п'ять доларів, хоча вони коштували шістдесят. Ну, тут у них були якісь сейли на них. Були такі кольори, жовті і чорні одні бачила. То вирішила взяти. За двадцять п'ять, окей, за шістдесят я, якби, звичайно, не взяла. Інші були там трошки більше розміри за тридцять п'ять. І за тридцять п'ять би не взяла. За двадцять п'ять, думаю, а, хай буде. Такі непогані. І дивіться ж зараз, що вам хочу показати. Тут, напевно, живуть десь українці. Повивішували прапори по дорозі з однієї і з другої сторони. Приємно, приємно, просто так.
Значить, наші не встидаються, що вони тут живуть. Поїхали ми далі. Взяли якісь трошечки речей дитячих, Маша собі якесь плаття. Поїхали далі. Ще один Macy's. У нас є подарункова карточка Returns. А, Returns. У нас тут є якісь гроші, ми мусимо їх витратити в Macy's. Шкода, що вони більше ніде не приймаються, ці мейсісські карточки, тільки тут. А тут купити щось у цьому Macy's аж нічого нема доброго, саме якесь дрантя. Таке на старих бабів. Я розумію, я теж стара, але хочеться чогось іншого. <laughs> Сейли тут є непогані, тут є сейли, дивіться, сімдесят-вісімдесят відсотків, ну але щось знайти би доброго важко. Тут стільки речей, що вивозити вагонами і не знаю скільки. Хто це все розбирає і куди це все йде, я не розумію. Нашивають. Що потім з цим робити? Сьогодні свято, людей багато. Трикотаж. Не люблю трикотаж на літо, він такий непрактичний. Хочеться чогось натурального, але тут все таке, що кольори, що пошиття. І ціни тут, я б не сказала, що низькі. Тому я не люблю цей Macy's зовсім, але мусимо цю карточку виходити. Excuse me. Карточка муляє очі. Кельвін Кляйн, все таке щось строге. Хочеться чогось такого літнього, легенького, фрюфрюшки якісь, щоб колись могло згодитися для відпочинку. Ну, таке, самі розумієте. Ну, але це сплошний якийсь такий шовк. Таке плаття Кельвін Кляйн. сто тридцять дев'ять. Усі гроші.
Да. А це я. До речі, оці шкари також ми купили у MACY'S. Вони були на сейлах, коштували тридцять п'ять доларів. Сьогодні пішли такі самі і рожеві були дев'яносто п'ять. Отаке тут буває. А ми сидимо, шукаємо любимі парфуми. Стільки вже всього нанюхалися, що дурно вже в голові. Але вирішили все-таки взяти щось. У мене є, але не такі дуже добрі. Ми вирішили щось обновитися якимись новенькими парфюмами. Але парфюми досить дорогі, і їх тут стільки, що дуже тяжко щось собі вибрати. І Гуччі, і Шмучі. Усе, шопінг ми закінчили. Тепер тільки треба виїхати звідси, <laughs> куди треба. А то щось тут перекриті екзити. Ми тут крутимося у кругову туди-сюди, туди-сюди. Зараз покажу, що купили. Вибір, звичайно, великий тут і ціни немалі. Нанюхалися стільки всього, що не могли вже розібратися, що взяли. І врешті-решт ми взяли Jimmy Choo Perfumes. Нам дали ще отаку сумочку в придачу, в подарунок. Я вже Jimmy Choo якось брала. Теж остерігалася, що не сподобається. Думала, що більше не возьму, а ні, прийшлося ще взяти. У мене вдома духи є J'adore, які закінчуються. Ну чомусь J'adore тепер м- вийшли нові, зараз покажу, ось такі. Як молоко вони виглядають, біла баночка. Ну, щось ми так понюхали, понюхали, не дуже нам сподобалося. Ми попросили такий от пробничок, щоб потім з часом, якщо ми принюхаємося до нього краще, можливо, і надумаємо взяти. Потім ще дали нам ще отакий пробничок Jimmy Choo. Coach нам дали пробничок іще. Ой, десь випав вже. Ось тут. Ось він. І ці духи Jimmy Choo сто двадцять доларів коштують. J'adore сто сорок, дорожче мав би бути. Вони такі легенькі. Я не можу е, носити солодкі духи, такі важкі якісь не можу, мене тошнить від них. Ці такі легенькі, квіткові, напевно, якісь такі. Вирішила брати ці.
Все, їдемо додому. У нас вже десь четверта година, напевно. Голодні. Ідемо їсти. Ми вчора з ресторану принесли купу їди додому. Покажу швиденько, що ми купили. От крім шльопанців, в H and M взяли дві пари шортиків таких на дівчаток. Потрошечки, потрошечки збираємо посилку. Може, пішли. Потім Маша собі якесь отаке платячко знайшла. Таке, то, така вже вона тонюська, таке вже плаття малюське. Коштувало два долари. Ну, того вона і зарванула його. Ззаді отаке на шнурочках. Спереді. Отак просто. Ну, але два долари, чому би і ні. Отака кофточка теж на хлопчика, чотири долара була. Футболочка на дівчинку три долара. Полосата. Ну і Маша собі білизни набрала. Тож білизна була на сейлах. По п'ять доларів два на п'ять, три на п'ять. Різні, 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 різні. Ціна однакова. Все по п'ять доларів. Лиш в одній зв'язки два, в одній три. А тут у нас фурка є один пернатий. Все. Оце всі наші сьогодні покупки. Ну і Jimmy Choo. Маш, покажи. Ну і Jimmy Choo ми взяли. Сподіваюсь, що не задурно взяла, що нам сподобається. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Всім гарного настрою, мирного неба. Bye-bye. Слава Україні!